Всім добрий вечір. Е, Друзі, важливий момент. Е, Я перш за все хотів би подякувати вам за те, що ви дивитесь нас навіть тоді, коли відключена електромережа. Ви знаходите час і дивитесь наше відео у запису. Тож, е, ми і моя команда вдячні вам, що ви залишаєтесь з нами. Зі своєї сторони, я хочу запросити вас на прямий ефір, який відбудеться цієї середи традиційно в двадцять один п'ятнадцять. Це у нас буде дев'яте листопада. Мій гість – керівник сервісного відділу компанії «Арістон Україна». Ми поговоримо про опалювальне обладнання та дізнаємося, що значить сучасний сервіс опалювального обладнання. А також звертаю вашу увагу, що, можливо, по якимось там причинам не буде працювати чат у нас. Обов'язково пишіть свої питання у коментарях. Ми будемо передивляти коментарі або відповідати відразу під час ефіру, або потім обов'язково напишемо відповіді уже під час запису. Тож долучайтеся, буде цікаво. До зустрічі!